Раді вітати у студії Кременчуцьких новин на телеканалі Лтава. Огляд подій з дня пройдешнього вже за мить нададуть наші журналісти. Сьогодні у випуску. Звіт мерії про інвестиційну картину у місті. Кременчук відвідав головний кардіохірург Міністерства охорони здоров'я України Костянтин Руденко. Та чим допомагають кременчужани українській армії? Залишайтеся з нами, буде цікаво. Кременчужани продовжують допомагати українській армії. Сьогодні одразу дві групи небайдужих мешканців міста зробили свій внесок у допомогу бійцям АТО. Як передавали гуманітарний вантаж, розкаже Олександра Демиденко.
Цілий мікроавтобус із теплими речами, продуктами харчування і особистої гігієни зібрали мешканці 8-го мікрорайону Автозаводського району. Сьогодні гуманітарний вантаж передали військовим реактивного полку.
Головне для нас всіх, щоб якнайскоріше закінчилась там ця війна, ці бойові дії, і щоб особовий склад, всі наші військовослужбовці були живі, здорові, повернули свої сім'ї, свої родини. Бажаю вам всім міцного здоров'я, успіху, терпіння, миру і злагоди вам, вашим сім'ям, вашим рідним, близьким, щоб все у вас було тільки добре.
Від імені особового складу хочу виразити щиру подяку і громаді міста Кременчуга, Автозаводського району, і голові Автозаводської ради. І впевнений, що ту допомогу, яку надає населення військовим нам, вони зігріють не тільки ті речі, наші тіла, а й наші душі. Дякую вам за ту допомогу, яку місто оказує нашій військовій частині в виконанні свого конституційного обов'язку.
Збирали вантаж для військових усією громадою.
У нас було 48 чоловік в кількості. Зібрали для своїх внуків, братів, синів. Зібрали багато речей. Зібрали світера, куртки, продукти, консервацію, всякі, дуже-дуже багато. Хто що міг, та й і приніс. І відозвалися всі абсолютно.
Тож сподіваються, що наші хлопці, які воюють на Сході, повернуться живими і з перемогою.
Ми про їх день і ніч думаємо і молимося, і Господа просимо, і ми надіємося, що ми переможемо.
І хай вертаються живими.
Хай вертаються живими. Да.
І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І буде люди на землі, да.
Ми ждемо їх живими.
Питна вода, продукти харчування, ковдри і теплий одяг для українських військових зібрали ініціативні мешканці сьомого будинку по вулиці Родимцева. Його передали помічникам народного депутата Юрія Шаповалова. Від самого початку військових дій на Сході в приймальні нардепа функціонує пункт прийому допомоги для АТО. Тож робота ця продовжується і нині, речі для військових вже сьогодні потраплять до адресатів.
Едет сегодня у нас военный катер, он как бы проходит через Кременчуг. Он едет из Киева в Очаков.
Получается, ребята как раз будут, ну как они будут останавливаться в Кременчуге, в Очакове они его ставят на него военное оборудование, и потом этот катер, ну, уже движется дальше.
Понятно. Ну все, значит,
Они едут через Кременчуг. Просто мы частично как бы можем им сразу это сегодня вечером передать, они утром завтра, ну, переночуют в Кременчуге, а потом дальше будут ехать уже.
моя задача передать на надежные руки. Больше меня ничего не интересует.
Не, <laughs> нет.
Не лише речами першої необхідності хочуть підтримати кременчужани своїх захисників, передають їм і найтепліші побажання.
Я бы хотел пожелать, чтобы наш народ всегда был дружный, в трудные минуты друг другу поддерживали, а нашим ребятам, чтобы они были мужественные, держались, и мы их никогда не оставим в беде. Желаем им крепкого-крепкого здоровья и выносливости, терпения и надежды, что наше государство когда-то окрепнет.
А зараз до вашої уваги рубрика «Мерія звітує». Гість нашої студії, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашника. Мова сьогодні піде про залучення інвестицій у місто. Доброго дня, Вікторе Васильовичу. Ми раді вітати вас знову у студії Кременчуцьких новин.
Доброго дня.
Перш ніж розпочати розмову, я пропоную вам і нашим телеглядачам передивитися відеоматеріали стосовно того, що відбувалося у нашому місті протягом тижня.
У Кременчуці завершено прийомку капітально відремонтованих дахів багатоповерхівок. За дорученням виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника протягом минулого тижня ще три посадовця перевірили якість ремонтних робіт. Цьогоріч капітальні ремонти проведені на 31 об'єкті житлового фонду. Підрядники дають гарантію на 8-10 років. Перевіряючи, відзначають, що якість виконаних капітальних ремонтів відповідає технічним вимогам. Вже тиждень на перехресті вулиць Жовтневої та Шевченка працює світлофор із озвучкою. Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» встановили його неподалік від місця, де працюють і проживають люди з вадами зору. Кожен кольоровий сигнал балакучого світлофору супроводжується голосовим роз'ясненням та служить пішоходам інструкцією для дій. Працівників закладів охорони здоров'я та освіти прищеплюють від грипу. Для того медична служба Кременчука отримала 620 доз вакцини. Вакцинацію бюджетників мають закінчити до початку епідсезону. Фонд народонаселення ООН презентував у нашому місті свою щорічну доповідь. Мова йшла про демографічний розвиток та економічну роль молоді у житті громади. Не випадково саме Кременчук обрали учасником презентації онлайн. У Кременчуці на високому рівні налагоджена співпраця міської влади з молодіжною громадою. До речі, 18 листопада у Кременчуці вже стартувала акція «Святий Миколай дітям». Центральний офіс Святого Миколая оголосив прийом заявок на участь в акції. В 10-те у Кременчуці було обрано найкращого студента. Цього разу команди 8 вищих навчальних закладів представили до участі у ювілейному творчому марафоні своїх лідерів. Захід відбувся за підтримки виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника та народного депутата Юрія Шаповалова. Студентами року 2014 стали Роман Жоріхін і Юлія Бабіч.
18 листопада у Києві в Торгово-промисловій палаті України відбулася презентація Кременчука. Наше місто представило широкому загалу свій промислово-економічний, освітньо-науковий та інвестиційний потенціал. Презентував Кременчук виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Ми переглянули підбірку матеріалів, і це лише невеличка частина із того, чим займалася міська влада протягом тижня. Про все це ми вже більш докладно розповідали у Кременчуцьких новинах, а зараз хочеться більш детально зупинитися на події, яка відбулася буквально 2 дні тому у місті Києві у Торгово-промисловій палаті України. Це презентація міста Кременчука. Тож розкажіть, кому і навіщо ви презентували наше місто?
Дійсно, ми провели презентацію в Торгово-промисловій палаті України міста Кременчука промислового потенціалу найбільших підприємств, які працюють на сьогоднішній день, і презентували проєкт індустріального парку, яким ми займаємося вже декілька років. І вся ця робота підготовча була розпочата півроку тому з підписання угоди між Торгово-промисловою палатою та владою міста Кременчука. Цей документ підписав ще Олег Мейданович Бабаєв. Було запрошено дуже багато представниць іноземних держав, були і посли, і торгові представники, були інвестори, як українські, так і зарубіжних країн. Крім пленарного засідання, було дуже багато зустрічей і неформального спілкування, обміну візитками, обміну думками і багато домовленостей про майбутню співпрацю. Якщо нам вдасться домовитись, то і розпочати фінансування на взаємовигідних умовах цих проєктів.
Зараз на сході держави продовжується війна, і Україна переживає як політичні, так і економічні труднощі. Скажіть, чи доречно саме зараз займатися залученням інвесторів?
Вважаю, що саме так зараз дуже доречно, тому що і Україна, і Кременчук переживають дійсно складні часи. Зараз такий переломний момент, пов'язаний з тим, що і дуже болісний для Кременчука, тому що найбільші кременчуцькі підприємства, вони були зорієнтовані на ринки збутів країн СНГ і переважно Російської Федерації. Ми почали рухатись в Європу, ми почали процес євроінтеграції і завдання влади зробити все, щоб цей перехідний період для наших підприємств і для малого середнього бізнесу був не таким болісним, як це є зараз.
Минулого тижня ви також зустрічалися із представниками Європейського інвестиційного банку в Україні. Скажіть, про що йшла мова і які проекти саме ви їм презентували?
Це переважно стосується реконструкції системи водоканалу, водозабіру, водоочищення. Це стосується освітлення міста Кременчука, теплозбереження та рекультивації Деївського звалища. Місто Кременчук єдине на Україні, яке має ці проекти практично в завершеному вигляді, в такому вигляді, щоб можна їх вже було серйозно розглядати. Там вже є всі розрахунки, є всі пропозиції, враховані всі особливості нашого регіону. Тому ми є привабливими для інвесторів з інших країн і для інвесторів українських, які готові вкладати на взаємовигідних умовах кошти в ці наші проекти. Декілька днів тому я мав зустріч з німецькою стороною по реконструкції Деївського звалища. Цей проект розпочатий вже був декілька років тому, але за тієї ситуації, яка склалася на Україні, він був призупинений.
Чи означає це відмову інвестора від співпраці?
Це не означає відмову інвестора від співпраці. Він аргументує тим, що, перше, нестабільна політична ситуація на Україні, по-друге, є нормативні, ну, є розпорядження Кабінету міністрів, яке народилось цього літа, яке ускладнює цей процес тим, що 50% від суми інвестицій повинна витрачатись саме на придбання обладнання та послуг на Україні. Але ми відпрацьовуємо всі альтернативні варіанти, і я поставив такі умови інвестору, що якщо в найкоротший термін це питання вирішуватись не буде, то ми будемо шукати інші варіанти, тому що, знову ж таки, в Кременчуці на звалищі зроблено вже дуже багато, там є 16 скважин, там є трансформаторна підстанція, є лінії електромереж, які вже побудовані, їх вже не потрібно будувати. Там треба встановити цей газовий генератор і запустити цей проєкт по зеленому тарифу, продавати Полтаваобленерго електричну енергію, заробляти гроші і для міста, і для інвестора. Тому маю надію, що найближчі півроку ми цей проєкт зможемо закінчити.
Які прогнози ви можете зробити щодо втілення у життя тих чи інших напрацьованих інвестиційних проєктів у нашому місті?
Інвестиції у нас є і в інших галузі, наприклад, в галузі медицини. У нас є приклад, де в відділенні кардіології інвестор встановив ангіограф і обладнання для складних операцій на судинах і на серці. І ми вже півроку проводимо ці операції. А в УЖКХ, от, на жаль, крім використання дешевого кредиту Світового банку, там, де ми брали кредит на реконструкцію водочисних споруд Кременчук-Водоканал, і зараз роботи там тривають. Ми проводимо там реконструкцію, і цей проєкт будемо продовжувати. Більше таких проєктів великих у нас не було. Врешті-решт, маємо Надію, що повинна закінчитись війна і панує мир в країні. І це дасть, звичайно, змогу динамічно і бурно розвиватися економіці України і в особливості Кременчука. Ми все для цього будемо робити.
Національна символіка, доглянуті газони та освітлення території – за цими та іншими критеріями сьогодні у Кременчуці вибирали найкращий фасад будівлі підприємства. Хто переміг та чому, дивіться далі у сюжеті.
Конкурс найкращих міських фасадів – це остання ініціатива, яку встиг запропонувати міський голова Олег Бабаєв перед своєю загибеллю. Головна ідея цього змагання серед підприємців – це стимулювання власників будівель до краси міста, його миловидності. Всього участь у конкурсі взяли 22 підприємства, тож рівнятися у красі фасадів і прилеглої території варто на таких переможців. Східна прохідна вагонобудівного заводу, квітковий салон «Гарді», ресторан «Чотири сезони», готель «Європейський». Окремо відмітили ініціативу і приватних маленьких підприємців.
Понравился подход и ювелирного магазина «Медальон». Очень понравился подход к внешнему виду, фасаду и магазина «Сиам». Есть такой у нас. И здание административной улицы Воровского. Почему? Потому что частные предприниматели, которые, может быть, не имеют достаточно ресурсов для того, чтобы вкладывать там определенную сумму денег в фасад здания. Но, тем не менее, они не пожалели, они сделали фасад.
Аби конкурс був чесний, до участі в ньому залучили і громадськість. Так всі охочі могли віддати свої голоса за сподобавшийся фасад на інтернет-шпальтах Телеграфу. Тож за версіями людей гран-прі отримали ресторан «Хутірець» і гостинний двір. А також у лідерах знов прохідна вагонного заводу. А ми у свою чергу вітаємо переможців і бажаємо їм і надалі підтримувати красу своїх територій, а також навчати цьому інших.
Полтавська область прогресивна. Таку оцінку діяльності наших кардіохірургів дав головний кардіохірург Міністерства охорони здоров'я України Костянтин Руденко. Сьогодні він з робочим візитом відвідав третю міську лікарню, ознайомився з роботою кардіохірургічного відділення та реанімації, а також прочитав лекцію профільним та сімейним лікарям. Називаючи Полтавщину прогресивною, Костянтин Руденко, звісно, мав на увазі саме Полтаву та Кременчук. У районах ситуація гірша.
Знайомство з професором, доктором медичних наук у третій лікарні розпочали з екскурсії. Маршрут пройшов відремонтованими та неремонтованими відділеннями.
Вот такого вот характера мы ремонты проводим. Современная вентиляция, полностью новая разводка всего.
Одновременно денег на капитальный ремонт полностью Не
Всей больницы? К сожалению, нет.
Насичена робота відділення не припиняється і під час робочої екскурсії.
Дефибриллировали его.
Да. Где-то кто-то пришел. Это довольно часто бывает, когда люди с болями в сердце приходят.
Головна мета візиту професора до третьої лікарні – ознайомитися з роботою ангіографа – високотехнологічної установки для дослідження судин серця. Цей апарат з'явився у третій лікарні у квітні. Такий є у Полтаві, втім Кременчук став першим районним центром в Україні, де запрацював апарат такого рівня. Тож Полтавську область Костянтин Руденко назвав прогресивною, хоча райони під таку оцінку не потрапляють.
Полтавская область выгодно отличается от других регионов, где есть регионы, где абсолютно отсутствует и кардиохирургия, и интервенционная кардиология. Поэтому то, что здесь вот сейчас есть место, вокруг которого возможно образование пилотного проекта, может быть, какого-то округа медицинского, то я думаю, что необходимо всесторонне помочь и тем самым снизить и летальность, и заболеваемость. Хорошо, с районов сейчас какая ситуация? Везут к вам или везут?
Если человек где-то в Кременчуге диагностирован инфаркт, мы берем без всяких проблем.
Так.
Если в районе это произошло, то, конечно, они идут по своим больницам. Что это очень неправильно, но мы пока это переделать не можем.
Понятно. Ну, будем переделывать.
Ангіограф, як і деякі інші високотехнологічні апарати у лікарнях Кременчука, встановлений інвесторами. У третій лікарні завдяки приватній ініціативі незабаром з'явиться і апарат МРТ.
На сегодняшний день, может быть, это и очень хороший выход. Почему? Если на себя частники берут обслуживание этой аппаратуры, проведение, скажем, каких-то социальных мер, да, а мы сокращаем количество работающих, тех же рентгенологов, которые уходят в частные структуры, где мы не платим ни зарплаты, ни льготных пенсий, ничего, это все на себя берет частная структура, то в принципе этих освободившихся денег хватает обеспечить бесплатную ургентную помощь.
Тут важно, чтобы была соблюдена, конечно, социальная составляющая.
Обязательно. У нас
Вот это в
Да.
в любом случае, когда заключаем договора с инвесторами, у нас это есть в Кременчуге, в том числе и по высокотехнологическим диагностике, МРТ, КТ, мы договариваемся о том, что определенное количество талонов безоплатных для льготных категорий будет выдаваться.
первую очередь, конечно.
Это все у нас соблюдается, и по каждому из аппаратов, которые есть сейчас в Кременчуге, 20 талонов, то есть один человек в день проходит безоплатно.
На думку ж Костянтина Руденка, досвід та професійність кременчуцьких лікарів, рівень медичного обладнання дадуть змогу у найближчому майбутньому створити на базі лікарні регіональний центр кардіохірургії.
На часі огляд преси. Друкованими сторінками автографу містяться корисні поради про те, як правильно обирати для себе зимове взуття, аби воно було теплим, практичним та симпатичним. Також журналісти розповідають про неймовірне поруч, а саме прокляття кременчуцьких курганів забирає життя у місцевих жителів. У свою чергу в газеті «Телеграф» журналісти оповідають історію кременчуцького кіборга «64 дні в аеропорту Донецька». Та про основні принципи поведінки під час спілкування з телефонними шахраями в деталях на шпальтах «Телеграфу». Видання «Вісник Кременчука» розповідає про користь та шкоду української національної страви – сала. Цікаво також буде дізнатися вам, шановні телеглядачі, які кольори впливають на підвищення апетиту, а які навпаки на його зниження. І про погоду на п'ятницю 21 листопада синоптики Полтавського гідрометеоцентру передбачають малохмарність без опадів. Температура повітря вночі становитиме 0 градусів, вдень підніметься близько 3 із позначкою плюс. Цікаво, що за народними повір'ями вважається, що із завтрашнього дня зима вже встає на ноги. Тож, якщо ранок почнеться з іною, чекайте на сніжну зиму. З туману буде відлига, а якщо сонечко обігріє нас вранішнім теплом, зима буде щедрою на морози. Будьте допитливими, бо від цього дня залежить, якою буде прийдешня зима. На цьому прощаємося. З вами були Кременчуцькі новини.